До мене в руки потрапив новий кератин від українського бренду Oxylab, точніше цілий набір, який я вже затестувала та хочу поділитись своїми відчуттями. В свою роботу сьогодні беру кератин із серії Keraplex, бо клієнтка має дуже пухнасте волосся, де-інде хвилі, особливо в скроневій зоні, та сухість по довжині. Цей кератин класифікується виробниками як густий складник, який обіцяє довготривалий ефект. Мені необхідне гарне живлення та наповнення, а також товста плівка. Саме тому беру в роботу цей складник. Клієнтка сказала, що при нанесенні та сушці запаху не було. Я теж особливо його не відчула протягом роботи. Консистенція ніби гелева, легко наноситься та розподіляється по волоссю. Складник я наносила із гарними надлишками та витримувала, аби подивитись на силу кондиціонування. Комфортний в роботі складник, який закрив всі проблеми волосся і зробив його надзвичайно блискучим, гладеньким і неймовірно шовковистим. Кератин змито з волосся, і перед вами готовий результат, який буде щодня полегшувати життя клієнтів та приносити задоволення. Це однозначно мій фаворит серед новинок на ринку.